Всім привіт! Сьогодні ми розпочинаємо захоплюючу подорож до самосовершенства і покращення себе. Літо – це час, коли ми можемо зосередитись на собі і втілити свої мрії у реальність. Самодосконалення – це процес, який може допомогти нам стати кращою версією самих себе, розвинути навички, покращити фізичну та емоційну становленість. Ми почнемо з установлення цілей та збудження мотивації. Важливо мати чітке уявлення про те, чого ви самі хочете досягти за літо. Наприклад, це може бути покращення фізичної форми, навчання нової мови, розвиток творчих здібностей або самоосвіта. Запишіть свої цілі і визначте, чому саме вони важливі для вас. Знайомтеся з вашою мотивацією, використовуйте її в якості палива для досягнення успіху. Тепер, коли ми встановили цілі, час зробити план дій. Розглянемо кроки, які необхідні зробити для досягнення мети. Розплануйте свій час, визначте пріоритети та створіть розклад, який відповідає вашим цілям. Не забувайте про здоровий спосіб життя, раціональне харчування та достатню кількість сну. Це допоможе вам зберегти енергію для досягнення успіху. Щоб стати кращою версією себе, важливо розвивати нові навички. Виберіть область, в якій ви хочете стати кращими, і зосередьтеся на її вдосконаленні. Наприклад, якщо ви хочете вивчити нову мову, беріть участь у тренінгах та курсах, читайте книжки, пов'язані з вашою обраною мовою. Не бійтеся випробовувати нові речі та виходити зі зони комфорту. Це допоможе вам розширити горизонти і стати кращою версією себе. Під час цього шляху самосовершенствування не забувайте про самопідтримку та позитивне сприйняття себе. Важливо вірити у свої сили і надіятися на успіх. Ведіть щоденник, в якому фіксуйте свої досягнення та переживання. Будьте вдячними за кожен крок уперед та нагадуйте собі, що ви вже зробили значний прогрес. Розвивайте позитивне ставлення до себе та своїх зусиль. Самовдосконалення – це безперервний процес, який триває все життя. Важливо поставити перед собою великі цілі і крок за кроком рухатися до їх досягнення. Нехай це літо стане початком нового етапу в вашому житті. Я вірю, що ви здатні на те, щоб стати кращою версією себе. Дякую, що пробули ці пару хвилин зі мною і послухали мої поради. Не забувайте, що саме ви єдиний майстер своєї долі і саме ви можете змінити своє життя. Змінити своє життя та себе на краще. Бажаю вам успіху у самовдосконаленні. Підписуйтесь на мій канал і всім па-па!